Результативні операції Головного управління розвідки та сил спеціальних операцій. Брати з Одещини обманом заволоділи коштами звільнених з полону захисників. Псевдобанкір ошукав жителя Полонного на понад сорок тисяч гривень. Впродовж п'яти хвилин про це та інше розповім в подробицях. Брати з Одещини обманом заволоділи коштами звільнених із полону військовослужбовців. У Нацполіції повідомили, аферисти ошукали щонайменше десять українських захисників на майже мільйон гривень. У ході досудового розслідування встановлено, що шахраї переконували потерпілих, що на їхні рахунки мали надійти виплати, але через певні технічні проблеми кошти не були зараховані. Для вирішення цього питання шахраї виманювали одноразові коди із ес ем ес, за допомогою яких входили в онлайн-банкінг та отримували повний контроль над рахунками. Задокументовано також випадки, коли військовослужбовці переконували його відправити банківську картку поштою, якою аферисти користувалися. Безробітні шахраї витрачали незаконно отримані кошти на ювелірні вироби, мобільні телефони, техніку та продукти. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років ув'язнення. У ніч на тридцяте вересня підрозділи Сил спеціальних операцій уразили в окупованому Криму радіолокаційну станцію військ Р Ф С Р Л С російського зенітно-ракетного комплексу С чотириста «Тріумф». Її називають очима комплексу. Без елементу спостереження та наведення уся система втрачає свою боєздатність. На цьому наголошують у прес-службі командування Сил спеціальних операцій Зе Ес У. А Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило про ще одну вдалу операцію. Ліквідовано трьох співробітників Росгвардії, підполковника, керівника групи спецпідрозділу «Авангард», його помічника та водія. Цю операцію у Ставропольському краю Р Ф двадцять сьомого вересня провело Головне управління розвідки за підтримки руху визволення Кавказу, повідомили у відомстві. У Хмельницькому вшанували загиблого захисника Андрія Гончарука. Воїн брав участь в АТО ООС і з початком повномасштабного вторгнення добровільно став на захист батьківщини. Служив у вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Навесні дві тисячі двадцять третього Андрій Гончарук зник безвісти у Бахмуті. І лише через два роки, четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, суд визнав його загиблим. Воїну було п'ятдесят п'ять років. Тіло Андрія Гончарука досі не повернули додому. Рідні поховали особисті речі чоловіка у колумбарній стіні на Алеї Слави у Раковому. Вічна слава та шана захиснику. Щире співчуття близьким.
Оперативною обстановкою в області поділилися в поліції. За минулу добу до підрозділів надійшло шістсот дев'яносто три повідомлення про події та правопорушення, з них сто п'ятнадцять кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху складено сто сорок два адмінпротоколи, з них дванадцять на нетверезих водіїв. Зареєстровано одинадцять дорожньо-транспортних пригод, на щастя, без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали п'ятсот шістдесят дев'ять запитів від краян. Псевдобанкір ошукав жителя Полонного на понад сорок чотири тисячі гривень. Деталями злочину поділилися у Шепетівському районному управлінні поліції. До тридцятичотирирічного чоловіка зателефонував незнайомець, який представився працівником Служби безпеки банку. Сказав, що рахунок чоловіка опинився під загрозою несанкціонованого зняття коштів і потрібно виконати певні дії, аби вберегти свої заощадження. Потерпілий, нічого не підозрюючи, виконав всі умови та повідомив шахраєві свої банківські дані. Одразу після цього з його рахунку зникли гроші. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Правоохоронці вкотре закликають: ніколи не повідомляйте свої банківські дані незнайомим особам. Краще зверніться до найближчого відділення банку, якщо є якісь питання, чи зателефонуйте на гарячу лінію. Рятувальники Хмельниччини зустріли іноземну делегацію. Гості із Німеччини, Болгарії та Чехії ознайомилися із діяльністю пожежно-рятувальної служби нашої області. Для них провели показове тренування та екскурсію, під час якої розповіли історію створення служби порятунку краю. А під час невимушеного спілкування учасники зустрічі обмінялися цінним досвідом, обговорили перспективи співпраці і надзвичайники області ще подякували міжнародним гостям за надану благодійну допомогу. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Поки працюємо над свіжим випуском новин, запрошую до соціальних мереж телеканалу, аби ви не пропустили важливих новин. Дякуємо за довіру силам оборони за захист. На все добре.